Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про економіку, зокрема про повідомлення Reuters. Воно каже, що Україна не змогла досягти угоди з групою власників облігацій щодо реструктуризації комерційного боргу на суму близько 20 мільярдів доларів під час офіційних перемовин. Кажуть, що Україні загрожує дефолт. Розбиратись у цьому будемо з економічним експертом. З нами на зв'язку Ілля Несходовський. Пане Ілля, вітаю вас.
Ну, дивіться, по-перше, я би хотів сказати, що це йде процес. І зараз відбувся перший етап. А перший етап зустрічі з клубом кредиторів, де кожна із сторон висловили свої позиції. Україна висловила свою позицію, зокрема, наприклад, вона вважає, що можна списати до 60% боргів, враховуючи те, в яких обставинах ми знаходимося, враховуючи те, що у нас військова агресія, і паралель проводячи з подібними випадками в минулому історично, така вимога не є чимось екстраординарною. Тобто це є абсолютно нормальна вимога, враховуючи те, в яких умовах ми зараз є. А кредитори ж, зрозуміло, як бізнесмени, які вклали певні кошти в українські єврооблігації, вони хочуть отримати максимум прибутку і мінімізувати свої збитки.
Угу.
Як результат, вони готові списати лише тільки 22% своїх, скажімо так, тої заборгованості, які зараз є України, і хоче, щоб Україна вже почала виплачувати свої борги, вже починаючи з поточного року. Нам необхідно досягнути домовленості до серпня місяця, але ще раз, це не є критичним. Ті вимоги, які висунули для нас кредитори, вони для нас є неприйнятними і, відповідно, йдуть перемовини в цьому. Чи очікує нас, умовно кажучи, дефолт? Ну, а це невигідно як нам, так невигідно і кредиторам. Кредитори це чудово розуміють. В Україні йде війна. Україна зараз має 60% державного дефіциту, бюджетного дефіциту, значний борг і решта. Ну, просто-напросто вони ніколи не побачать свої кошти, якщо вони не будуть готові домовлятися з Україною. Тому в цьому ключі я вважаю, що поки що йдуть перемовний процес. До речі, цей клуб кредиторів тримає лише тільки трохи більше 20% наших боргових зобов'язань. Міністерство фінансів також буде здійснювати зустріч з тримачами остальних єврооблігацій, і вже на основі цього будемо якимось чином знаходити певний компроміс і ті позиції, які будуть задовольняти обидві сторони.
Ну, міністр фінансів України Сергій Марченко каже, що переговори буде продовжено і очікує, що уряд досягне угоди до 1 серпня. А якщо угода не буде досягнута, це означає, що вже прямо із серпня Україна має розплачуватися за старими боргами, чи як це відбуватиметься ця процедура в разі, якщо не дійдуть згоди?
Ситуація буде наступна. По-перше, це до 1 серпня у нас іде відстрочка комерційного сплати комерційного боргу. А по-друге, навряд чи ми запропонуємо щось краще, тому що наші основні кредитори – це уряди країн, вони погодилися на продовження відстрочки ще на 2 роки. Тому, звичайно, комерційні тримачі, вони хочуть заробити на цьому, але навряд чи хтось піде на таку виплату. Особливо за нами стоїть Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, інші наші міжнародні кредитори і так далі. Так, у випадку, якщо 1 серпня ми не досягаємо відповідно домовленості, то в даному випадку, коли у нас настане перший транш, який ми повинні здійснити, ще раз, не вся сума має бути стягуватися після 1 серпня, а та, яка отримала відповідну відсрочку. І от ми будемо фактично, якщо не погодимося виплачувати цю суму, ми точно не погодимося виплачувати цю суму, враховуючи те, в яких обставинах ми знаходимося, це буде означати дефолт по нашим борговим зобов'язанням. Проте це абсолютно не критично, в Україні війна і цього не треба боятися.
Ну, хотіла запитати, якими грошима в разі чого доведеться сплачувати ці борги, що може стати таким основним із ключових джерел коштів?
Ми не будемо сплачувати ці борги.
Не будемо. Це добре.
Ще раз, ситуація, дивіться навіть на ситуацію наступну. Коли Україна отримала відповідне погодження від G7 допомоги в розмірі 50 мільярдів, які будуть компенсуватися за рахунок відсотків цих відсотків від заморожених російських активів, то ви бачите, що акції українських наших боргових зобов'язань ніяк не відреагували.
50. Угу.
І чому не відреагували? Дуже просто, тому що вони чудово розуміють, що на ці кошти навряд чи вони зможуть розраховувати. Це перша позиція. А друга позиція, ми маємо якраз внаслідок наявності необхідного фінансування більш сильну позицію. Чому? Тому що у нас є достатньо коштів, щоб фінансувати наш державний борг. Тому в цьому контексті, незважаючи на те, що їм дуже хочеться після того, як досяглися певної домовленості України щодо виділення допомоги від Сполучених Штатів, від Європейського Союзу, по Ukraine Facilities, по решта, то вони дуже би хотіли почати отримувати якісь кошти. Але ще раз наголошую, що ми в цьому ключі не готові. Україна залишається в доволі такій складній ситуації, враховуючи нашу економіку, враховуючи обстріли, ті втрати, які є, тому бізнес бізнесом, але в даній ситуації, звичайно, ми будемо наполягати на своєму. Да, 60% навряд чи буде списано, скоріше всього, буде списано 25%. До речі, пропонується подібний механізм, який пропонувала свого часу ЄС, тільки вона тоді варанти, ВВП-варанти були прив'язані до зростання валового внутрішнього продукту.
То зараз по ВВП варантам зараз ми пропонуємо прив'язку до податкових надходжень. Як тільки податкові надходження вони зростають, відповідно, це дає можливість там і здійснювати виплату. Ми пропонуємо на 18 місяців ставку 1%, якщо буде списана частина боргу, про яку ми зазначили. А далі потім поступове зростання відповідної ставки до 6%.
Про податкові надходження, давайте ще, якщо ви почали говорити, продовжимо цю тему. За перші 4 місяці цього року майже 31 тисяча ФОПів припинила свою діяльність, понад 23% новостворених ФОПів минулоріч закрились у 2024 році. Про це свідчать дані платформи Open Data Bot. Найчастіше закриваються ФОПи, які працюють в сфері роздрібної торгівлі. Також до трійки лідерів потрапили сфери комп'ютерного програмування та оптової торгівлі. Чому запитую? Тому що через закон про мобілізацію останній багато з бізнесів кажуть, що їм працювати невигідно, тому що тепер власники підприємств мають доставляти, да, своїх працівників до ТЦК. Багато хто звільняється, переходять в тінь. Що ви можете про це сказати? Про податкові надходження, тому що з податків ми фінансуємо армію, але багато бізнесів вирішують йти шляхом тінізації. Яка ваша думка?
Ну, я би так не сказав. Чому? Тому що, в принципі, у нас надходження від всіх сфер там більше 20% зростання за останній рік. Тому говорити про якусь масову тінізацію, звичайно, не варто. Є окремі моменти, тобто коли використовуються якісь способи оптимізації, але це не питання навіть війни, це питання в тому, що уряд не запроваджує жодних нормальних програм щодо підтримки українського бізнесу. Тому що, наприклад, та ж сама програма 579, переважно її отримувачі є торгівля, і є сільське господарство, переробне підприємство не більше 13%, звичайно, це не та питома вага, яка нам необхідна по кредитуванню. Тому що що таке торгівля? Це якраз імпорт, завезли імпорт і продають. Українська продукція від цього дуже сильно не виграє. Сільське господарство, воно входить на експорт, українці це не споживають. Але, звичайно, якщо по сільському господарству немає серйозних заперечень, то торгівля, вона є занадто рентабельна і не розуміє, чому держава фактично субсидує дуже прибуткову галузь, яка має надприбутки, яка продовжує розширятися під час війни. Тобто це якась, перепрошую, у всьому світі державні програми спрямовані на тому, щоб підняти більш слабкіших і підтримати їх, і таким чином забезпечити загальне економічне зростання. А той, хто має достатній рівень прибутковості, звичайно, в такому випадку вони державної підтримки не отримують, тому що це є логічно. А вони мають наступні такі виклики. Це питання, звичайно, зниження платоспроможного попиту, Це, відповідно, порушення логістики, порушення постачання, це питання мобілізації, це відключення електроенергії, це вартість кредитів і так далі, і так далі. Фактично немає нічого, що б надавало українському бізнесу певну перевагу. Єдине, залишається умовно там продукція, яка виробляється безпосередньо там сільськогосподарська продукція за рахунок природних факторів, які дає можливість нам конкурувати. Але і тут є певні проблеми. Якщо уряд не змінить відповідну політику, то, звичайно, це буде доволі серйозно. А питання тінізації – це питання виживання. Тобто, коли у бізнесу стоїть два варіанти: або ти закриваєшся, або ти починаєш якимось чином мінімізувати свої витрати, то в цьому випадку, звичайно, людина намагається якимось чином мінімізувати свої витрати для того, щоб забезпечити роботу себе, своїх працівників, виплачувати їм гідну заробітну плату. Ну от внаслідок того, що уряд в цьому контексті не здійснює конкретні кроки для того, щоб змінити цю ситуацію, їхні програми, вони переважно лише тільки на словах, а коли ти починаєш дивитися, скільки ж там видано кредитів, виявляється лише тільки 5, 7, 10, то, звичайно, в масштабах всієї країни це абсолютно просто мізер.
А ще хотіла запитати вас про навантаження на ФОП. От багато йде дискусій про підвищення ставки військового збору та ПДВ. Військовий збір планують підвищити з 1,5% до 5%, ПДВ на 2-3%. Це стосується ці 5% військового збору і для ФОПів. А міністр фінансів Сергій Марченко каже, що за нинішнім курсом надходження цьогоріч в держбюджет орієнтовно складе від цього підвищення 200 мільярдів гривень. Чи, на вашу думку, як витримують ФОПи таке навантаження, чи суттєво воно, чи не суттєве, і чи 200 мільярдів гривень – це суттєва підтримка кошторису країни?
Дивіться, в зв'язку з тим, що G7 виділяє нам допомогу в розмірі 50 мільярдів доларів, у яких немає обмежень щодо фінансування нашої армії, я вважаю, всі розмови про підвищення податків необхідно забути. Максимум, можливо, якась зміна адміністрування для того, щоб навести, умовно кажучи, той, хто порушує, не мав перевагу, там якийсь випускає контрафактні сигарети, ось з тим треба боротися, чи там, наприклад, алкоголь, горілку випускає, там спирт і не сплачує податки.
Да.
Проблеми на митниці, коли імпортом заставляють продукцію, з якої не сплачуються податки, оце спрямовуйте. А всі, абсолютно всі розмови про збільшення податків після цього рішення треба забути. Ніякого збільшення податків, як мінімум мораторій на 2 роки, і я не розумію, чому до сих пір Кабінет міністрів про це не сказав, що жодних підвищень податків не буде у зв'язку з наявністю, достатністю фінансування. Будь ласка, розвивайте свій бізнес, плануйте, змін ніяких не буде.
Дякую дуже за ці слова, пане Ілля. Нагадаю, що з нами на зв'язку був економічний експерт Ілля Несходовський. Говорили про економічну ситуацію в країні, зокрема про повідомлення Reuters, що Україна не змогла досягти угоди з групою власників облігацій щодо реструктуризації комерційного боргу. Пан Ілля каже, що це лише етап перемовин, тому, як кажуть, вестись, грубо кажучи, да, на гучні заголовки, що Україні загрожує дефолт, не варто. Це просто гучні заголовки. Нічого страшного за цим не стоїть, тому що це ще етап перемовин. Тому маємо інформацію, читаємо, але ще перевіряємо її з інших джерел і слухаємо думки експертів.
Проєкт "Відкрита студія" на Прямий FM.